Отам вход. І напроти входу завжди ніхто не лягає. Марія вже кудись попливла. Ось, будь ласка, отут можна лягати вільно. Хоп! І отут можна лягати вільно. Але ні, феномен. Картина Рєпіна приплили. <laughs> Я щоб оце не знімала, я б вже почала нервничати. А так зараз хтось буде нервничати. А отут ось сидимо ми. Отак, напроти. Напроти. Ви теж так робите? А, вони ще й курить зараз будуть. Обі! Це що за напастія приперлась? Тьотки, згиньте звідси. Я не можу. Це вони що, предлагають мені встати і піти, чи що? Називається цирк напроти, я на дроті. Ой, фу, блядь, як воно смердить. Ні, я маю право це зробити. Ви там мені не пишіть, що ти не маєш права, це приватне. Вони прийшли, всілися ось поперед нас. Отам можна було сісти. Отам можна було сісти. Ми тут з дітьми сидимо, а вони зі своїми цигарками. До речі, в Італії, да, саме отакі тітки курять. Молодь дуже мало я бачила. Мужиків так взагалі один дід там якийсь курить і все. Зараз пройдуться по пляжу зі своєю сигарою. Ну, в одної електронка, а в другої це така вонючий табак. Там люди не курящі. Зараз пройдуться, щоб нікому, щоб жизнь малиною не казалась і сильно море не пахло.
Ой, бачите, якось так. Що вам сказати? <laughs> І сміх, і гріх. Класно косоглазим. Вони отак прямо дивляться і в бок все бачать. Марія знайшла там подружку трошки далі, пішла до подружки. Але сонце так пече. Пішли. Красне і чорне пішли десь. Ой, Мадонна, я не думала, що це мені таке може прилетіти. Прилетіло. Гарного всім відпочинку. Ой, бачите, те, що я знімаю, мене порадувало. Контент. А якби я не знімала, то вже б сиділа тут нервувала. Хоч бери да зонтик перенось, чесне слово. Що, Шанель, може підеш тьоток потравиш? Я в шокі. Що сказати?